Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вже другу неділю посту ми розважаємо над шляхом, яким за Христом ідем, несучи свій хрест. Кожний з нас має свої труднощі, свої слабкості, має свої упадки, і найголовніше, кожна людина має бажання і прагнення змінити себе самого. Минулу неділю ми з вами роздумували, яке велике значення має віра. Ця неділя називалася православ'ям. Правдива віра – це постійне, постійне мислення про те, що Бог є присутній поруч зі мною. Бог є живий. Бог є той самий, який був вчора, сьогодні і буде повіки той самий. На жаль, людина є мінлива у своїх думках, своїх ділах, в своєму житті. Але Бог наше пристановище і сила наша. Тому віра без діл є мертвою, як показує уривок сьогоднішнього Євангелія від Матея. Коли моя віра не потверджується моїми ділами по відношенню до мого ближнього, вона є мертвою. Ця віра є, залишається всього-навсього знанням про те, що Бог є, але зовсім не є сенсом мого життя, і Бог живий не являється моїм центром, за, за яким я іду хресною дорогою, Його хресною дорогою, але несучи свій хрест своїми немочами, визнаючи цю велику ціну, цей великий скарб, який Бог заплатив за моє життя, щоб я жив. Тому апостол Павло в сьогоднішньому посланні до євреїв дуже гарно говорить. Він каже, кому з ангелів Господь колись сказав, сядь праворуч мене.
Кожна неділя Великого посту розкриває нам глибокий зміст, який має християнське, правдиве християнське життя. Господь підносить гідність людську, щоб вона посіла місце у Царстві Небеснім. Чи Бог є чужий до наших страждань? Чи Бог є байдужий до наших переживань? Тому псалмопівець Давид каже в сорок п'ятому псалмі: заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Святий Іван Дамаскин у покаяльних е, таких тропарах роздумує так: зітхання не маючи, як митар, і сліз покаяння, як блудниця, жорстоко загибаю в розпуці. Одначе кличу: Боже, будь щедрий і помилуй нас. Ми дальше рухаємося, бо Бог, як каже псалмопівець Давид, Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Якщо ті друзі, бачачи таке горе і нещастя, яке спіткало їхнього товариша, і вони взяли його на ліжку і принесли перед Христом, розібравши стелю і опустили перед Христом. Це було свідчення віри. Ми прийшли в храм, щоб сповнитися цією вірою. Як священик молиться на Божественній літургії, сповнення закону і пророків полягає в тому, отчий задум, щоб людина продовжувала діло Боже, щоб посісти праворуч Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.